Це може бути знищення автомобіля, загибель військовослужбовця або полон, зникнення безвісти, лікування на місяць і більше, або СЗЧ, або звільнення з військової служби. Але ми вам не радимо для скасування тимчасової реєстрації йти в СЗЧ або знищувати автомобіль. Є простіший спосіб просто прийти в сервісний центр МВС і разом з побратимом, з одним із тих, хто також був вказаний в акті прийому передачі автомобіля. Ми з вами минулого разу згадували, як відбувається це оформлення. А благодійна організація одразу під час ввезення оформляє акт прийому передачі на військовослужбовців, яких може бути до 5. Лише на одному із них була тимчасова реєстрація. Якщо йому не потрібна далі ця реєстрація, дуже просто протягом півгодини в сервісному центрі МВС здійснюється перереєстрація на його побратима. Це просто і швидко.